Дякую за запитання. Знаєте, сьогодні День Європи, День єдності навколо миру, і Україна не просто частина цієї єдності, а і новий центр, і, зокрема, і у ветеранській політиці. Якщо ми говоримо про новації важливі за останній час, звичайно, це отримання автоматичного статусу учасника бойових дій. Захисникам більше не потрібно збирати довідки, тільки у квітні статус учасника бойових дій отримали автоматично понад дев'ять тисяч наших захисників. А друге, мабуть, я б сказав про цифровізацію взагалі, про отримання послуг, цифрових послуг через Дію. Це і посвідчення ветерана, і учасника бойових дій посвідчення, витяги з реєстру. Усе це можна отримати сьогодні онлайн, і вже понад двадцять тисяч ветеранів скористались цими можливостями. Це зручно, гідно і, найголовніше, без бюрократії. Також нещодавно президент підписав закон, який встановлює чітку суму допомоги родинам загиблих добровольців, це п'ятнадцять мільйонів гривень. Все це можна сьогодні зробити також без затягувань, без паперової тяганини, на підставі довідки командира частини. Звичайно, дуже важливе рішення про прозорі виплати у разі полону чи зникнення. Кожен військовий може заздалегідь визначити, кому і в яких частках мають виплачувати кошти. Якщо цього розпорядження немає, то гроші автоматично отримає найближча родина. В постійній увазі знаходиться питання ветеранського підприємництва, звичайно. Також можу сказати, що сьогодні в нас питання, скажімо так, системної політики замість ситуативних рішень переважно працює, і Верховна Рада вже змінила закон про засади внутрішньої і зовнішньої політики, і ветеранська політика має статус державного пріоритету. Ну і хочу сказати, що дуже ефективно працює Координаційна рада, яку очолює заступниця голови Офісу Президента Ірина Верещук, дуже швидко реагує, вона об'єднує всі гілки влади, всі міністерства, які сьогодні працюють у напрямку розвитку ветеранської політики. Тому можна сказати, що ми не просто дякуємо ветеранам сьогодні, ми створюємо умови для їхнього гідного життя, роботи і розвитку.
А що зараз із медичною підтримкою ветеранів? Як вона вдосконалюється, ну і куди її вдосконалюватись, на вашу думку?
Є декілька дуже, мені здається, ефективних напрямків, які себе дуже гарно зарекомендували за останній час. Наприклад, тільки вчора в нас була велика нарада з міністром охорони здоров'я паном Ляшко стосовно питання зубопротезування.
Я, як представник Одещини, можу сказати, що, наприклад, однієї лише стоматологічної лікарні, яка надала за останній рік шість тисяч безкоштовних послуг нашим військовослужбовцям. Гроші виділяються державою, Міністерством у справах ветеранів та Міністерством охорони здоров'я спільно. Ця програма прийнята. Це двадцять чотири тисячі гривень, які виділяються на зуболікування, та тридцять чотири тисячі на зубопротезування. І, наприклад, тільки на Одещині вже триста наших військовослужбовців отримали зубопротезування безкоштовно. Звичайно, питання «повернемо слух» дуже важливо. Ветерани з контузіями та втратами слуху проходять безкоштовну діагностику і отримують сучасні слухові апарати. Вже на сьогодні, за моєю інформацією, вісімсот пацієнтів отримали таку, такі послуги та апарати. Ну і, звичайно, дуже важливо питання повернути зір нашим, нашим героям, нашим ветеранам, тому що очні травми – одне з найпоширеніших бойових поранень. І держава покриває лікування, хірургію, реабілітацію. І сьогодні в цьому проєкті вже майже тридцять лікарень беруть участь. Дуже важливо, що це все працює, дуже швидко розвивається. Це точно не соцпакет, це повага до наших героїв, до наших ветеранів. Ну і є таке питання, як персоналізований підхід, скажімо так, це МОЗ впроваджує систему координатів у великих лікарнях, з'являються ветеранські адміністратори, які допомагають із маршрутами лікування, документами, супроводом. Ну і, звичайно, безкоштовні послуги, які можуть отримати наші герої від аналізів до операцій, від терапії до забезпечення ліками.
Важлива дуже реабілітація через спорт. Це не тільки ігри нескорених, які так само піднімають багато дух. Що ще зараз робиться?
Ну, якщо ми говоримо сьогодні про спорт для ветеранів, це точно не про медалі, це дійсно реабілітація, ви дуже правильно сказали. Це шлях назад у життя, і Міністерство у справах ветеранів запровадило дуже гарну ініціативу. Це компенсація відшкодування нашим ветеранам за заняття спортом. Це півтори тисячі гривень, які наші ветерани можуть отримати на картку для того, щоб оплатити послуги в спортивних якихось секціях або комплексах. Дуже тісно співпрацює Міністерство у справах ветеранів з спортивними федераціями. Майже всі сьогодні спортивні федерації в країні залучені до спортивної реабілітації, можна сказати, до, до повернення наших героїв до нормального життя через спорт. Нещодавно в нас проходив дуже гарний захід, в якому також приймав участь. Це відкрите тренування наших героїв на кріслах колісних по баскетболу. Дуже скоро пройде перший такий турнір серед наших військовослужбовців.
Також я б говорив, мабуть, про таку гарну ініціативу, яку реалізовує Федерація стронгмену. Вона має назву «Сильні України». В кожному місті нашої країни воно проходить, збирає багато учасників. В Одесі це було триста учасників, у Львові чотириста, в Києві п'ятсот. Також ми бачимо очі наших військовослужбовців, наших героїв, які підтримують один одного. І ще раз повторюю, що сьогодні ветеранський спорт – це не про медалі, це дійсно реабілітація, це повага до наших хлопців, які, приходячи на майданчик, показують дуже серйозний приклад і підтримують один одного.